Сюди.
Після роботи власної слідчої групи, так.
Тобто через 2 дні.
Так.
А в якій лікарні люди поранені?
Вони зараз знаходяться у 18-й лікарні, де всі доставлені з Майдану, майже всі. І саме там зараз йде така незрозуміла взагалі протидія міліції і їх спроби вилучити цих поранених.
Так почекайте, пане Анатолію, каже, що одна людина в офтальмології в жовтневій лікарні, інша в 17-й. Ви можете якось пояснити, скільки людей і де?
Двоє постраждали вдвоє.
Двоє вони в 17-й лікарні. Одному відірвало руку.
Не відірвало, а пошкодило.
А в іншого які пошкодження?
Загроза втрати ока.
У якому тротиловому еквіваленті був вибух? Хоч примерно.
Ми поки що так не міряємо, таку інформацію надасть експерт, і то буде трохи з часом.
А що надалі, як будете запобігати подібним випадкам?
У нас є необхідне обладнання для того, щоб перевіряти все те майно, всі ті речі, що заходять, що виходять з цього приміщення.
Пане Анатолію, я розумію, що це було в кімнаті правого сектору, на п'ятому поверсі.
Це було в кімнаті на п'ятому поверсі.
Там, де знаходиться правий сектор.
Там, де розташовані бійці самооборони. Анатолій Ведмідь, сотник, радник з питань громадської безпеки.
А що сталося з кімнатою? І чи є якісь ще...
Марчук Тарас Ярославович, начальник фінансової безпеки.
А є якісь ще?
Володимир Шевченко, полковник, колишній народний депутат.
Анатолій Ведмідь, радник з питань громадської безпеки, сотник. Ну, поки що дуже рано, але якщо враховуючи то, як пропалено стільниці, то як пропалено ті порушення, що є в кімнаті, руїни, то скажу так, що це було, скажімо так, ми утримуємося трошки. Добре?
Пане Анатолій, ми правильно зрозуміли, що в одної людини сильно пошкоджено руку, а в іншого пошкодження ока, яке загрожує втратою, так?
У одної людини пошкоджені кінцівки, тобто руки, обидві руки. Зараз є загроза втрати однієї
Кісті.
кісті рук, так, і є загроза втрати ока у другого постраждалого. Всім дякую.
А можна ще уточнити? Ви кажете, що якісь незрозумілі дії навколо лікарні. Можете конкретніше сказати? Хто там, Беркут навколо лікарні?
Конкретніше, вже нікого не дивує, що майже всі поранені постраждалі на Майдані, їх викрадає міліція. Вони приїжджають і забирають наших хворих. І це вже не новина. Зараз відбувається те саме.
А правда, що один постраждалий неповнолітній?
Ні.
Тобто обидва повнолітні?
Так.
І ці заяви МВС, які розповсюджуються, вони неправдиві, що неповнолітні.
МВС багато що казало.
І в тому числі СБУ.
У вас є якісь підозри вже, хто це міг би бути, хто за цим стоїть, це перше запитання. І друге запитання до пана Тараса ще, скажіть, будь ласка, ви сказали про свідків, там допоміг знайти свідків. Про те, що будуть перевірки, це будуть перевірки серед ваших охоронців, серед ваших
Ну, є такі. Це не тільки будуть серед охоронців, а взагалі як на території і далі подібне. За це будуть працювати групи відносно спеціалізовані, і будемо провіряти кожну людину. Тому що те, що сталося сьогодні, воно потребує великої і достатньо серйозної перевірки. Дуже дякую.
А серед своїх перевірки будуть?
Так само.
Ми знаємо в обличчя, ми знаємо поіменно тих, хто пропонує ці кошти, тобто ми знаємо провокаторів, це для нас не новина, і ми вивчаємо це питання вже досить давно.
А кошти за що?
А все-таки кого підозрюєте?
Що?
За що? За те, про що не так давно в Верховній Раді пан Колісніченко наголосив, що йому краще розмовляти не з депутатами, тобто опозиційними депутатами, а з народом з Майдану. Це внаслідок цієї це те, що відбувається, це підкуп активістів Майдану з метою, щоб хтось з нас, з сотників чи з активістів, наголосив, що ми не довіряємо нашим політикам і треба спілкуватися з нами. За це пропонують кошти.
Пане Анатолію, а можна трохи про цих людей двох? Як їх звати, з якої вони були сотні? Чи це представники правого сектору?
Трохи пізніше, як я і казав, на вечір буде повна інформація. Поки що не саме пізніше.
А ще людей же забрали приватними машинами, їх же ж не швидка забрала.
Так.
А були свідки, очевидці того, як люди постраждали? Можна з ними якось поспілкуватися?
Можна, але згодом.
Які суми пропонують взяти?
Які суми пропонуються?
Ну, приблизно.
Залежно від формату людини. Від 100 тисяч до мільйона.
Все-таки ви не відповіли на питання про підозри, чи є у вас вже підозри, хто це міг бути?
Так, є в нас і підозри.
А ви їх можете озвучити?
Ні.
Ну, зараз слідство йде, розумієте? Ні міліція, ні наша служба, тут багато спеціалістів, колишніх правоохоронців, працівників спецслужб. Вони знають, як це робити. І тоді фахівці були набагато кращі, ніж зараз понабирали. Тому вони знають, що робити.
Почему вы лукавили? Сначала сказали один человек, потом два. Сразу спрашивали.
Ще раз.
Зачем ярлыки вешать?
У вас же спрашивали, сколько человек. Говорите, сначала один человек, а сейчас два. Вы ждали, что два человека?
Відомо було про одного постраждалого зранку, підтверджений другий з'явився вже після обіду.
Пане Анатолію, але я все-таки не розумію, стався вибух, його, мабуть, було чути. Ви сказали спочатку, що було всього два свідки і вони в лікарні. Тобто ніхто більше не чув і не бачив на поверсі, як стався вибух.
Так. Так.
І в кімнаті нікого не було.
Так.
Ну, на щастя, так. Розумієте?
Ні, ну просто як це могло статися? Тобто це було під час ходи? Це було під час ходи? Це було під час ходи?
Ще раз. Так, це було під час, коли всі підрозділи були на ходу.
А все-таки це був механізм чи речовина якась?
Це були речовини.
Чув і не бачив на поверсі, як стався вибух.